Озонотерапія – це один з методів лікування, який за допомогою активного кисню сприяє активізації кисневого обміну в тканинах, покращує метаболізм та мікроциркуляцію крові, підвищує інтенсивність регенеративних процесів, сприяє відновленню уражених внутрішніх органів, підвищує больовий поріг. В санаторії «Гірська Тиса» використовують медичний апарат «Озон У М вісімдесят», що дозволяє легко і якісно виконувати весь спектр маніпуляцій, які застосовуються для лікування. Застосовують наступні методики лікування озоном: внутрішньовенне введення озонового фізрозчину, пневмотубація слухових проходів, газація кінцівок та волосистої частини голови. Лікування озоном – найбільш перспективний і екологічний метод немедикаментозного лікування, повідомляє лікар санаторію Сергій Васильович. Озон вбиває всі види бактерій, вірусів та грибкові інфекції. На відміну від багатьох антисептиків, він не несе руйнівної і подразнюючої дії на тканини, бо клітини мають антиоксидантну систему захисту. Основні показання щодо процедури: захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні захворювання, патології шлунково-кишкового тракту, запальні захворювання, синдром хронічної втоми, порушення мозкового кровообігу, інсульти, мігрені, розсіяний склероз, цукровий діабет, ожиріння, дерматологічні проблеми, випадання волосся, лор-захворювання. Медичний персонал нашого санаторію має значний досвід та використовує тільки перевірені та безпечні методи лікування. Всі апаратні процедури виконуються під постійним наглядом лікарів у комфортних умовах і відповідно до їх рекомендацій. Вже після першого сеансу озонотерапії спостерігається покращення загального стану пацієнта, а після завершення курсу лікування досягається значний терапевтичний ефект.